Уривок з вірша Тараса Григоровича Шевченка «Причина». Така її доля, о Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі? Прости сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки, одна, як та пташка в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужі її засміють. Чи винна ж голубка, що голуба любить? Чи винен той голуб, що сокіл убив? Сумує, воркує, білим світом нудить, літає, шукає, дома заблудив. Щаслива голубка високо літає, полине до Бога милого питать. Кого ж ти, сиротина, кого запитає і хто їй розкаже, і хто теє знає? Де милий ночує? Чи в темному гаю, чи в бистрім Дунаю коня напуває, чи, може, з другою, другую кохає, її, чорнобриву, уже забува? Якби то далися орлині крила, за синім би морем милого знайшла, живого б любила, другу б задушила, а то неживого у яму б лягла. Не так серце любить, щоб з ким поділиться, не так воно хоче, як Бог нам дає. Воно жить не хоче, не хоче журиться. Журись, каже думка, жалю завдає. О Боже мій милий, така твоя воля, таке її щастя, така її доля.